Наша психологічна чи то емоційна стійкість не фіксована від народження. Ми можемо розвивати її впродовж усього життя. Чи пригадуєте ви такий день, коли ви прокидалися щасливими, але це приємне почуття зникало вже за кілька хвилин на роботі? Або, можливо, воно вивітрювалося після кількох хвилин розмови з кимось по телефону? Ми часто вважаємо, що наші емоції – це те, що ми не можемо контролювати, але те, як виглядає наше життя, залежить значною мірою від нас. Те, як ми сприймаємо наше оточення, створює нашу реальність. Якщо ми дивимося на життя крізь окуляри негативу, то негатив – це все, що ми побачимо. Якщо ж ми вирішимо дивитися на життя крізь окуляри позитиву, то ми побачимо і відчуємо позитивні емоції. Коли в нас є інструменти, ми можемо легше орієнтуватися в найважчі моменти життя. Одним із таких інструментів є анкерування, або, іншими словами, техніка закріплення. Слово анкерування в перекладі з англійської дослівно означає стати на якір або ж закріпитися. У цьому відео я розповідаю про цю техніку, спрямовану на зміну емоційного стану. Анкерування дає змогу переключатися на вибраний вами емоційний стан, замість того, щоб піддаватися емоціям, нав'язаним вам обставинами. Якщо вас раптом накрила хвиля емоцій без видимої причини, можливо, ви піддалися анкеруванню. Або, можливо, ви пообіцяли собі, що не дозволите конкретній людині знову вплинути на вас емоційно, але це все одно сталося. Пам'ятаєте в школі, коли хтось шкрябав нігтем по дошці? Можливо, у вас усе ще є миттєва реакція на цей звук. Це класичний приклад анкерування. Анкерування запозичене від нейролінгвістичного програмування ен ел пе. Можливо, ви чули про експерименти Павлова з собаками. Анкерування схоже на класичне кондиціонування, яке використовував фізіолог Павлов для створення зв'язку між звуком дзвоника і виділенням слини в собак. Дзвінок був нейтральним подразником, який у поєднанні з наданою їжею спричиняв слиновиділення в собаки. Якір – це зовнішній подразник, який пов'язаний з внутрішнім настроєм. Якорем може бути те, що ви бачите, що ви говорите чи чуєте, або те, що ви відчуваєте на смак, запах чи дотик. Подумайте про певний запах, пісню чи місце, які ви автоматично асоціюєте з певним настроєм чи то специфічним станом душі.
Анкерування відбувається, коли виникає певний стан, який спричиняє емоційну реакцію. Іншими словами, щось відбувається і спричиняє у вас певне відчуття. Це почуття прикріплене до когось чи чогось. Коли цей стан повторюється в майбутньому, він може викликати якісь емоції з минулого. Це може статися несвідомо. Ми часто не усвідомлюємо, чому ми раптом так почуваємося. Якоря поширені в повсякденному житті. Згадайте, наприклад, дорожні знаки та логотипи чи сирену швидкої допомоги. Індустрія маркетингу використовує методи анкерування, щоб привернути вашу увагу до свого продукту. У телевізійній рекламі використовується багато візуальних і звукових якорів. Зображення або звуки, які викликають певні емоції, свідомо пов'язані з певним продуктом. Рекламодавці хочуть, щоб люди відчували позитивні емоції від продукту, щоб вони купували продукт частіше. Актори звикли швидко переходити від одного емоційного стану до іншого за лічені хвилини. Багато хто з них використовує техніку закріплення, не усвідомлюючи того. Наприклад, коли вони переодягаються, одяг змінює їхні емоції, тому що одяг пов'язаний із певною роллю, певним текстом, який вони завчили. Ваші спогади також можуть містити якорі. Певне слово, пісня чи звук, смак, запах чи предмет можуть викликати певну емоцію з минулого. Можливо, запах свіжого яблучного пирога нагадує про тепло й безпеку дому. Об'єкт або місце, з яким у вас пов'язані щасливі спогади, можуть викликати позитивні відчуття. Або ви бачите жінку в жовтій квітчастій сукні. Вам стане тепло на душі й почуття безпеки переповнить вас, якщо ваша мама носила подібну сукню. Але якоря також можуть бути негативними. Наприклад, гнів може виникнути, коли ви відчуваєте запах парфумів того, з ким ви часто сперечалися. А як щодо страхів і фобій, таких як страх павуків чи мишей? Проблеми в стосунках можуть продовжуватись, тому що негативні емоції прив'язані до певної міміки чи звуку голосу людини, який спричиняє неприємне відчуття, пов'язане з минулими стосунками. Це все приклади негативних якорів. Якорі мають великий вплив, оскільки можуть миттю спричиняти інтенсивні емоції, позитивні або менш приємні.
Анкерування – це техніка, яка дає змогу безпосередньо викликати певні емоції за допомогою якоря. Існують різні якорі, які ви можете встановити, наприклад, звуки, запахи, тактильні відчуття або якорі зображень. Найкращий момент для того, щоб встановити і закріпити якір, це момент, коли ви переживаєте дуже приємні емоції, такі як радість, щастя, внутрішній спокій, вдячність або загальне відчуття благополуччя. Згадайте почуття гордості після пробіжки або відчуття радості, коли ви перебуваєте у своєму улюбленому місці в парку. Тож зупиніться, зробіть паузу і відчуйте те, що відбувається всередині. Сконцентруйтеся на тому, що ви відчуваєте. Прийміть те, що ви бачите і чуєте в цей момент. На піку позитивного настрою можна встановити якір, скориставшися специфічним зовнішнім стимулом, наприклад, жестом. Стисніть мочку вуха або зведіть великий і вказівний палець разом. Торкніться грудини, внутрішньої сторони руки нижче ліктя або внутрішньої сторони зап'ястя. Але перш ніж розпочати, визначте, який стан душі ви хочете викликати і який якір ви хочете закріпити. Перш ніж позитивне відчуття зникне, ви відпускаєте якір. Закріплюючи якір у такий спосіб, стимул і настрій пов'язуються у мозку. Це означає, що якщо ви використаєте той самий специфічний стимул, той самий жест, пізніше ваш мозок автоматично пов'яже його з цим інтенсивним позитивним настроєм. Тож згодом ви можете викликати це позитивне відчуття за допомогою якоря. Ви можете закріпити позитивні емоції в той самий момент, коли ви їх відчуваєте, але ви також можете згадати приємні події з минулого, використовуючи свою пам'ять. Тож давайте розглянемо всі ці кроки. Перший крок. Визначте, що ви хочете відчувати. Подумайте про емоцію, яку ви хотіли б закріпити. Наприклад, якщо ви хочете почуватися впевненіше, пригадайте момент, коли ви почувалися справді впевнено. Якщо ви хочете закріпити мотивацію, виберіть спогад про те, коли ви були дуже мотивовані. Другий крок. Пригадайте момент, коли ви мали це відчуття. Це може бути будь-який спогад, коли ви відчували себе впевнено, мотивовано чи щасливо.
Заплющте очі, розслабтеся і дозвольте спогадам кружляти у вас в голові. Зробіть картинку більшою, яскравішою, більш живою, щоб пригадати та посилити почуття. Чим чіткіше зображення і чим інтенсивніше відчуття, тим краще буде ваш якір. Крок номер три. Закріпіть почуття. Наприклад, потріть два пальці між собою або потріть мочку вуха. Четвертий крок. Коли емоція досягне піку, відпустіть якір. Це потребує невеликої практики, але у вас усе вийде за кілька спроб. Крок номер п'ять. Протестуйте якір. Зробіть щось інше, не пов'язане з анкеруванням упродовж тридцяти секунд, щоб відволіктися. Після цього знову скористайтеся якорем, приміром, потріть великий і вказівний палець один об одного, якщо це був ваш якір. І дізнайтеся, чи маєте ви доступ до емоційного стану, який ви закріпили. І нарешті шостий крок. Для кращого результату повторіть усе три-чотири рази. Ви можете зробити це з тим самим спогадом або різними спогадами, що викликають одну й ту ж емоцію. А потім спробуйте знову притиснути великий і вказівний палець один до одного, коли ви хочете відчувати себе впевнено. Наприклад, коли ви маєте виступити з презентацією або коли керуєте нарадою. Щоб створити міцний якір, важливо звернути увагу на кілька речей. Перше – це інтенсивність позитивної емоції. Переконайтеся, що у вас є гарний спогад, якийсь позитивний досвід для анкерування. Чим інтенсивніший і яскравіший спогад, тим міцнішим і дієвим буде якір. По-друге, це унікальність. Важливо, щоб якір був унікальний. Виберіть такий жест, який буде легко використовувати в різноманітних ситуаціях. Це може бути якась легкодоступна частина тіла, до якої навряд чи можна буде випадково доторкнутися, але тоді, коли ви того захочете, ви зможете скористатися цим якорем. Як я вже говорила, популярні якорі – це стискання двох пальців або потирання мочки вуха. Утримайтесь від дотиків до недоречних частин тіла, якщо ви плануєте використовувати якір у громадських місцях. І останнє – це повторення. Як і багато чого в житті, чим більше зусиль ви докладаєте, тим краще у вас вийде. Витратьте приблизно тридцять хвилин на встановлення якоря. Ви переконаєтесь, що для досягнення результату достатньо закріпити якір лише один-два рази. Це будуть не найкращі результати, але все ж результати.
Якір не спрацьовуватиме щоразу і за будь-яких обставин. Ваш якір впевненості може підвести вас у ситуаціях, коли страх сильніший за якір. Але це не означає, що анкерування не варте ваших зусиль. Це просто означає, що техніка закріплення не є панацеєю від усіх ваших проблем. Панацей взагалі не існує. Це лише один із хороших інструментів, який добре мати у своєму асортименті інструментів психологічної самодопомоги. Немає обмежень використання анкерування. Здебільшого ця техніка ефективна, коли вам потрібно досягти чогось. Засвоївши цю техніку, можна навчитися відкріпити небажані емоційні реакції і натомість створювати нові корисні позитивні реакції. Ви можете використовувати закріплення, щоб стерти образливе відчуття минулих подій або боротися з прокрастинацією. Політики та актори-коміки знають, чого можна досягти анкеруванням, і використовують цю техніку. Люди, що працюють у галузі маркетингу, використовують її, щоб продати вам свої товари. То чому б вам не використовувати її, щоб покращити своє життя? Коли ви відчуваєте якісь сильні позитивні емоції, які ви хочете примножити, закріпіть їх. І напишіть у коментарях, чи спробували ви анкерування і що у вас із цього вийшло. А якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, діліться цією інформацією з іншими і ставте вподобайки. Дякую за перегляд, бувайте!